В Чернівцях прощалися із розвідницею та патріоткою України тридцятидворічною Анастасією Горбачовою, яка загинула на сході країни неподалік Маріуполя, борючись із російсько-терористичними військами. Попрощатися з героїнею прийшли бойові побратими та небайдужі городяни міста. Чернівчани провели в останню путь розвідницю, стрільця-парамедика, бійця добровольчого українського корпусу правого сектору Анастасію Горбачову. Як розповідає сестра героїня, Анастасія дуже любила свою країну.
Вона була патріотом з Майдану, вона туди пішла. Вона була налаштована, в неї була своя думка. І вона так рішила, вона так зробила. Вова, я з нею говорила за годину до смерті. Вона збиралася приїхати додому, трохи відпочити, хотіла, щоб ми поїхали в Карпати. Було все добре, я не знаю, що сталося, я не знаю.
Життя Анастасії було не з легких. Ще коли вона була дитиною, її батько помер, залишивши однією багатодітну матір, яка через злидні віддала дітей до інтернату. Ставши дорослою, Анастасія працювала та доглядала хвору матір. Під час війни жінка вийшла заміж. Про те, як саме загинула Анастасія, дотепер невідомо. Представники добровольчого українського корпусу погоджуються давати коментарі тільки в тому випадку, коли будуть відомі обставини смерті.
Малейшего понятия. Без малейшего. Я не знаю, как, что там произошло и как. То есть, когда я буду знать от э, либо авторитетных людей, либо э, какую-то точную информацию, тогда мы можем о чем-то говорить. А опять же, выдвигать свою версию, там какую-то сорок восьмую, потому что этих версий немерено, ну, я не хочу.
За словами представників правого сектору, незважаючи на вроджену хворобу серця, високий зріст та худорляву статуру, Анастасія виконувала завдання на рівні з чоловіками, долаючи десятки кілометрів в амуніції. Жінка була спортсменкою, займалась біатлоном, тому уміла швидко та влучно стріляти.
Пам'ятаю її перший день, коли вона дуже хотіла до штурмової роти. От я їй казала, що давай не будемо до штурмової тобі. Ти, ну, я тебе хочу зберегти, і ти повинна, ну, бути десь або на базі, давай спочатку так, а потім ти потренуєшся, і потім ти можеш попасти вже на фронт. А потім, а потім вона вже пішла далі з госпітальєрами, потім вона в розвідку попала, а, саме санінструктором вже. Тобто, і от там от вона вже була весь час.
Ховали Анастасію Горбачову на алеї Героїв на центральному кладовищі міста Чернівці. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У рамках шостої хвилі часткової мобілізації на Рівненщині майже виконали планове завдання. З області мобілізували майже тисячу чотириста чоловік. Не дотягнули до плану на трохи більше сотні людей. Усе через велику кількість громадян, які виїхали за кордон, розповідають військові.
Постанова Кабінету міністрів по обмеженню виїзду буде затверджена Кабінетом міністрів. Якщо ні, то надійшло повідомлення начальника Генерального штабу, що вони розробляють механізм про внесення змін в деякі законодавчі акти, щоб обмежити виїзд військовозобов'язаних за кордон. Це для нас також дуже велика проблема.
У Рівному планове завдання по мобілізації виконали на сорок чотири відсотки.
Це в зв'язку з тим, що певна кількість людей, які є, ухиляються, знаходяться в розшуку. На даний момент по місту Рівному були подані документи на розшук, двадцять дві особи вже подані і тридцять одна особа готується документи в міськвідділ для їх розшуку. Порушено кримінальних справ на сьогоднішній день по місту Рівному п'ять.
Створення єдиного реєстру військовозобов'язаних, переконують військові, відновить справедливість під час призову.
Тих, хто не відкриває двері, тих, хто не допускає на територію своєї садиби, ми не можемо повістити, а самі вони сюди не з'являються. Тільки реєстр, реєстр нам дозволить заблокувати їм закордонні паспорта, операції з нерухомістю, посвідчення водія і решта.
Натомість, розповідає Михайло Твердохліб, внесені зміни в постанову Кабміну про надання статусу учасника бойових дій. Відтак отримати посвідчення можуть допомогти у військкоматі.
Ті військовозобов'язані, які звільнилися і стали на військовий облік та не оформили статус учасника бойових дій і не мають інколи повний комплект відповідно до постанови Кабінету міністрів, хотів би, щоб вони звернулися у військовий комісаріат обласний. Ми надамо їм допомогу в отриманні цих документів і в найкоротші терміни оформлення статусу учасника бойових дій. Особливо звертаюся до дружин, до батьків.
Крім того, на Рівненщині вже до жовтня створять п'ять військкоматів у Корці, Радивилові, Кузнецовську, Демидівці та в Рівненському районі. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
В Чернігові новий рекорд. Цього разу природний. Рівень води в Десні біля обласного центру досягнув історичного мінімуму. Простіше кажучи, Десна так сильно обміліла вперше за останні понад сто тридцять років.
В период с тысяча восемьсот восемьдесят четвёртого года по тысяча девятьсот девяносто второй год э, минимальным уровнем считался уровень сто двадцать один сантиметр над нулем поста. В тысяча девятьсот девяносто втором году этот уровень минимальный снизился до ста шести сантиметров над нулем поста. И наблюдался он второго сентября тысяча девятьсот девяносто второго года.
А уже начиная с две тысячи десятого года минимальным уровнем летним считается уровень девяносто четыре сантиметра над нулем поста.
На сьогодні маємо всього дев'яносто два сантиметра над нулем поста. Тобто це новий історичний мінімум, який офіційно зафіксували поблизу Чернігова. Втім, і це не межа, пояснюють фахівці. Те, що води в Десні стало менше, видно і неозброєним оком. Досвідчені відпочивальники кажуть, такого ще не бачили.
Надо спасать нашу реку, нашу Десну, наше сокровище надо спасать.
Таку катастрофічну ситуацію пояснюють не тільки природніми чинниками, але й діяльністю, а іноді і бездіяльністю людей.
Я рекомендую, как житель нашего города, вот запретить прежде всего, запретить моторные лодки здесь, это однозначно. Почему? Потому как Десна обмелела, рыбе уже места нет. Вот запретить сначала лодки, а потом уже от природы будем требовать подъема высоты нашей Десны.
Рівень води в Десні може знизитись ще більше, кажуть фахівці. Пов'язано це із низькою повінню, тобто запаси вологи у ґрунті фактично не поповнювались, опадів було недостатньо.
Могу вас успокоить тем, что сейчас река перешла полностью на грунтовое питание, и скоро начнутся осенние процессы, начиная с сентября. И с повышением уровня грунтовых вод осенью начнет повышаться уровень и в реке Десне. И будем надеяться, что все-таки будут идти осадки, и все восстановится. Река Десна не пересохнет.
Незважаючи на низький рівень води в Десні, відпочивальників на березі річки, як завжди в цей період, чимало. Щоправда, значно поменшало рибалок.
Стати програмістом абсолютно безкоштовно пропонують учасникам АТО в обласній державній адміністрації. На базі профільного навчального центру за підтримки благодійників запроваджують ай ті-курси. Навчатимуть за двома напрямками. Перший – загальний базовий курс комп'ютерної грамотності. Він триватиме півтора місяця і складатиметься з вісімнадцяти занять. Другий варіант більш серйозний. Його розглядають як додаткову можливість соціалізації демобілізованих бійців, адже після завершення навчання вони отримають сертифікат пі аш пі-програміста, що допоможе їм у працевлаштуванні.
Это курс длительный, он рассчитан на семь месяцев. Э, То есть здесь очень э, важно, чтобы человек, который записался на эти курсы, э, четко понимал, что, закончив эти курсы, он всегда э, будет иметь возможность э, заработать э, себе на жизнь.
Дані курси не потребують особливої підготовки. Для вступу не треба складати іспитів, необхідно лише бажання.
Чем отличаются наши вот курсы именно для ребят из зоны АТО? А, Преподаватель будет максимально готовить э, к дальнейшему трудоустройству.
То есть ребята должны выйти и найти работу. Вот цель вот этих курсов.
Юрій Криштоп – хімік за професією. Демобілізувавшись із зони АТО, повернувся до улюбленої справи, викладає в університеті. Утім, не має нічого проти оволодіти навичками програміста. Тож на курси записався одним з перших.
Я надеюсь, что эти курсы помогут мне в своей профессиональной деятельности, я являюсь преподавателем университета. И также я в качестве вот на себе я хочу попробовать, что это за курсы, потому что это пилотный проект, может быть, удастся какие-то ошибки вскрыть и потом их исправить. Вот для этого я записался.
Наразі до Центру допомоги учасникам АТО в обладміністрації надійшло вже понад два десятки таких заяв. Здебільшого від претендентів навчатись сім місяців на фундаментальному курсі. Він стартуватиме двадцять п'ятого серпня. Щодо базового курсу для початківців, то його, кажуть, розпочнуть хоч сьогодні, були б бажаючі. Олена Дроздова, Євген Дев'ятко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Не драма, а життя, як воно є. Івано-франківські студенти-волонтери зняли соціальну кінострічку для воїнів АТО. Спочатку художній короткий метр мав тривати усього три хвилини. Та під час творчого процесу фільм продовжили до тридцяти. Створювали його цілковито на власному ентузіазмі, бо над усе хотіли показати, що хоч не тримають зброї разом із бійцями на сході, та все ж тема війни їм не байдужа.
Картина називається «Ми». М, Назва сама за себе говорить, ми не відділяємо себе від, від країни, від людей. І загалом, якщо нас бомблять на Донбасі, нас бомблять і на Прикарпатті, тому що труни приходять всім. Сюжет про сім'ю, м, яка ототожнює з собою все українське суспільство, весь, весь наш світ. Тут кожна людина, вона в якусь комо- комірчину маленьку сховалася, звідти хвостик дістала, ну і думає, що все буде добре. І перед ними, як і зараз перед всіма нами, стоїть якийсь вибір, який, ну, фільм не намагається сформулювати, але намагається дати на нього якусь відповідь.
П'ять місяців роботи і нульовий бюджет. Знімали весь фільм в рідному Івано-Франківську. Професійних акторів до участі теж не запрошували. Єдиний – Віталій Заставний. Молодий студент театрального, а разом з тим і волонтер народної самооборони зіграв головну роль у стрічці – безіменного солдата.
Я спілкувався з дуже багатьма військовими, які там були, які приїхали, і вони мені це все розказували, і я це, цю всю інформацію збирав і, і хотів оживити в життя, дати, показати на кадр. Тяжко було психологічно, тому що це трошки для мене болюча тема, ось АТО наше. Багато моїх друзів ну, не вернулися звідти. І я хотів один період їхати, але просто не вийшло.
Основна аудиторія, для якої, власне, знімали стрічку, це бійці АТО. Тож після прем'єри в Івано-Франківську, яку запланували на дванадцяте серпня, короткометражку повезуть на схід. Від Маріуполя до Харкова по лінії розмежування. Мовляв, хочуть влаштувати покази не на третій лінії фронту, а безпосередньо на передовій. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.
Правоохоронці Слов'янська у рамках профілактичної роботи з дітьми влітку відвідують місця відпочинку малечі. Днями співробітники сектору кримінальної міліції у справах дітей побували у дитячому оздоровчому таборі Святогірська «Дзержинець».
Мы приехали сюда э, с целью профилактики среди деток, э, которые оздоравливаются в настоящий момент. Но сегодня наша встреча э, приобретает э, более интересную форму. Такая форма общения с детьми, э, она более интересна как для сотрудников, так и для самих деток.
Зустріч пройшла у цікавій ігровій формі. Для цього правоохоронці запросили співробітників Центру дитячої та юнацької творчості Слов'янська, які провели майстер-клас із виготовлення оберегів на українську тематику.
Делали мы э, оберег на ручку. Дети э, познакомились с национальными традициями, которые соблюдаются э, в плетении веночка. Все ленточки, которые обозначают тот или иной символ, были включены в нашу работу. Дети работали с удовольствием, получили удовольствие от дополнительных знаний украинских традиций и украшения для то ли себе, то ли в подарок. Результат порадовал всех.
Під час занять діти познайомилися із національними традиціями, які дотримуються у плетінні вінків, та дізналися про історію його виникнення, а також про те, що кожна стрічка має своє значення.
У нас все готово.
А что у тебя уже готово?
Пенал, ручки, карандаши, рюкзак.
Я даже боюсь представить, у меня четверо детей, <laughs> как я их буду собирать в школу. Ну, трое школьников, один в садике. Я даже боюсь думать об этом. Как бы, как бы время еще есть. Надеемся на Бога. <laughs> Только. На подготовку, может, немного, просто в школе ж там надо как бы тоже <laughs> нужны деньги, чтобы в школе там мебель купить, там ремонт сделать и все такое.
Нам проще, у нас с первого класса все осталось, как бы, да. Ну, а так дорого, и школьная форма, и ручки, тетрадки. Очень дорого. Мы скупились только канцтовары на шестьсот гривен.
Записано в областную библиотеку. Ходим в библиотеку. Какую мы сейчас книгу читаем?
Мио, ми, мио.
Астрид Линдгрен. Занимаемся информатикой. Приходит преподаватель, немножко подтягиваем ему информатику. Ходим в бассейн. Вчера были в бассейне, сегодня ходим физически как-то стараемся развиваться. Чтобы собрать, нужно очень много денег. Обошлось очень много, и еще не купили рюкзак, пока не за что. Семь с половиной-восемь тысяч.
Это общая сумма,
да?
Я навіть не можу зорієнтуватися, загальну ціну не можу сказати.
Зараз не купляла, ми минулий рік закінчили перший клас.
Думаю, не більше, напевно, гривень триста-чотириста.
Ми взагалі-то приїхали сюди на закупи дітей до школи. Ну так, тисячі гривень.
Прийшли, ще купила спортивний костюм чотириста гривень, кросовки шістсот гривень. Ще маю, хочу щоденник тридцять гривень, ще зошета, укладинки. Ну тут треба, я знаю, джинси, ну то треба три тисячі, ну то, то треба так до середньому. Що ти, що, ну, туфлі п'ятсот гривень. Ну три тисячі найменше, я вам кажу.
Моя внучка вже йде в сьомий клас. В сьомий клас, то я не знаю, мабуть, і пікіровка вся, і зошета, і все ці тисячі три, мені, на мою думку, я так орієнтовно думаю. Звичайно, що дорого. Дитячі товари взагалі були дорогі, а зараз особливо.
Дорого, сильно дорого треба, тому що що костюм взрослий, що дитячий костюмчик коштує. То не, не, не миримо, скільки ткані там піде на, на дитячий, скільки то, а ціна одна та сама, що.
Думаю, багато. Дорого зараз, дуже дорого. Ну, приблизно, ну, думаю, тисячі дві. Якщо з одягом, то, мабуть, більше.
Дуже дорого, дуже дорого. Якщо брати шкільну форму, то від шестисот гривень це так, це від. Якщо старші, то вже там і від тисячі. Плюс самий простенький рюкзачок чотириста гривнів і щоденник той самий п'ятдесят гривнів. Ну, дорого.
Я бачу по товарах, що скільки коштує, це дуже дорого. Навіть саме моє те, що необхідне, зошити, ручки, воно дуже дорого на даний момент коштує. А воно все дуже зараз треба дітям.
Дуже багато. Наприклад, в мене також є молодша сестричка, для того, щоб зібрати її повністю, тобто там не брати форми з минулого року чи всього такого в цілях економії, це десь буде в районі двох-трьох тисяч. Це більше за мінімальну зарплату в Україні, яка надалі не навіть не збирається, як на мене, підвищується, не підвищуватись. Тобто Що можна сказати? Зібрати дитину в школу — це має бути менше мінімум якогось там прожиткового мінімуму, це має бути гривень п'ятсот на дані зарплати, але так як е, зараз ціни ростуть по європейському, а зарплати ростуть по, не ростуть по, по українському, можна сказати, то ну, це стає великою проблемою. Особливо, коли ще в сім'ї дві дитини, особливо, коли в сім'ї студент, як я, і дитина, яка вчиться в школі. Це взагалі постає величезним питанням – зібрати дитину і виховати студента.
Ну, сложновато, конечно, но все равно каждый родитель старается собрать ребенка в школе, чтобы все у него было, обеспечить всем. Ну, тысячи на две где-то гривен. Самое необходимое – ранец, тетради, ручки, альбом. Ну, все, спортивная форма, одежда.
Даже в школу хочешь?
Да.
В первую очередь, конечно, одежда, там, ну, тетрадки по минимуму. В течение года будем докуплять. Взять сколько костюм, минимум шестьсот, плюс рубашки по сто гривен, обувь четыреста, ну, не знаю <laughs> даже.
Еще ничего абсолютно не купили. Собираемся в конце месяца покупать.
А вообще на какую сумму рассчитываете?
Ну, тысячи на три, наверное, где-то так. Туфли, канцелярия, футболку, также спортивные и все остальное.
Покупать все надо. Дети растут, и обувь, и одежда. Угу. Все очень дорого. Зарплаты, сами знаете, какие мизерные. Старшего на четыре тысячи, а младшего, ну, меньше.
Одни тетради гривен триста, портфель или ранец стоит четыреста — четыреста пятьдесят гривен. Ну, еще так по мелочевке, а если чтобы одеть, это тысячу точно надо.
На даний час <laughs> складно. Людям дуже важко зараз з зарплатами, не виплачують, по-перше, навіть якщо ти її маєш.
Дуже високі ціни на одяг, на канцтовари.
Ну, финансово очень дорого, я думаю. Мой ребенок пока еще не идет в школу, но я думаю...
Ой, не кажіть. У наша, моя внучка піде в школу в перший клас. Боже, одна лишь форма на один раз. Ну, надо дві форми хотя бы постирать. Стоило немало. <laughs> А що ж робити? Надо забрати в школу.
Тільки почали, так. Ну, шкільну форму, канцелярію, як завжди. Тисяч три треба буде. Очень дорого. Мы только купили канцелярию на пятьсот гривен. Тысячи две, наверное, пойдет.
Да я не собирала, мама собирала, но вона говорила, що витратила вже на неї тисяч десять, щоб купити, ну, вона в Києві у нас у школу, з Києва приїхала.
В этом году мы решили обойтись без книжек, да, вместо них купить планшет, поэтому очень дорого получилось с планшетом. Планшет и рюкзак, форму у нас с прошлого года, слава богу, осталось, поэтому, ну, наверное, тысяч пять. Вот, так, да, вот мы идем в шестой класс, и вот где-то в такую сумму мы вложились.
Я думаю, що важко. На даний час це є досить проблема для батьків. Ну, я думаю, в першу чергу це по грошах, тому що ми знаємо, який стан, яка зараз зарплата, які пенсії, до речі, якщо навіть дідо чи баба допомагає.
От тут є проблема, і першочергова проблема – це гроші.
Середні витрати, я б сказала. Тобто для того, щоб зібрати дітей в школу, повинні обоє батьків працювати і мати підтримку від родичів. У мене е, трошки ще замалі для школи діти, але е, достатньо накладно, тому що для того, щоб дітей дійсно розвивати, е, крім шкільних витрат, батьки мають все-таки і додатково займатися з дітьми вдома, тим самим і малюванням, і прописами. Тобто все-таки для того, щоб розвивати дітей, треба в дітей вкладати.
Несмотря на отсутствие солнечной погоды, одесские пляжи остаются любимым местом времяпрепровождения для многих отдыхающих. К примеру, на Ланжероне в некоторых местах, как говорится, яблоку негде упасть. Однако все же мрачная погода сыграла свою роль, и любителей морских увеселений стало меньше. Те же, кто пришли на пляж, отмечают, здесь все замечательно, но если бы отдыхающие не загрязняли побережье, было бы просто прекрасно. Светлана, приехавшая в наш город из Полтавы, говорит, что Одесса имеет хороший потенциал для отдыха и развития туризма.
Одесса очень красивый город, очень, очень достойный. Мы готовы, ну, я думаю, хорошо принимать гостей э, оттуда. Просто м, чище бы. Особенно курортная зона. Вроде бы есть и мусорки, вроде бы есть куда складывать, но вокруг такая куча, ну, это часто. Большой потенциал здесь есть, и мы его не используем. Однозначно. То есть м, буквально немножко подтянуться, и тут бы было вообще фешенебельный очень такое место.
Такого же мнения и Павел, приехавший в Одессу из Днепродзержинска. Для него наш город с некоторых пор стал чуть ли не единственным местом для отдыха.
Убирать надо. Пляжи надо убирать почище и регулярно. А так, в принципе, было бы лучше, было бы нормально. Город хороший, был бы плохой, не ездили бы. А сейчас в Крым не едем, так что только в Одессу. Раньше в Крым ездили и в Одессу, сейчас только в Одессу.
Однако, если бы отдыхающие не бросали бутылки, обертки и прочий мусор прямо туда, где сами же проводят время, то и подобных нареканий было бы меньше. Потому что, цитируя булгаковского героя, разруха у некоторых отдыхающих в головах. Однако все же гости города увезут самые теплые воспоминания о пребывании в Одессе. Валентина приехала из Минска, говорит, что впечатление о городских пляжах у нее положительное.
Я отдыхаю уже, уже целую неделю, даже больше. Вообще говоря, вот сегодня пришла только сюда, потому что здесь было очень много людей. Там я отдыхала, там, где поменьше, поменьше людей. Но состояние пляжа, в общем-то, ничего. Впечатление, вообще говоря,
Очень хорошие. Мне очень нравится Одесса. Пляжи, в общем-то, не грязные, есть раздевалки, есть все, что необходимо.
Турист из Полтавской области Иван отмечает, что ездит в наш город на отдых уже более пяти лет. По его мнению, в этом году ситуация с пляжами немного улучшилась.
Пляж сьогодні чистий. Якщо я був тут років п'ять назад, то тут було грязніше, набагато накидано мусору, то зараз все абсолютно чисто. Ми були там за клінікою Філатова, і ще ми були на Отраді вчора, то на пляжах чисто. Я хочу сказати, що по сравнению з п'яти років назад ситуація улучшилась.
Все опрошенные нами одесситы и гости города сошлись во мнении, что пляжи прекрасные, хотя можно и улучшить инфраструктуру, ведь предела совершенству нет. А главное не ждать, пока кто-то уберет мусор, а самим бережно относиться к окружающей среде, уважать себя и находящихся рядом.
Єдину і найбільшу в Західній Україні картингову трасу у Тернополі протяжністю вісімсот метрів першими випробували спортсмени з Тернопільщини, Чернівеччини та інших сусідніх областей. Кажуть, тут тренуватися – одне задоволення.
Мені нова траса дуже подобається. В неї вона трохи важка, але якщо деякий час покататись, то можна привикнути. І так. Задовол... Вона дає дуже велике задоволення.
Складніше, ніж було, рівна, не пригаєш, не скачеш, не вибиває передачі. Гарна траса.
Картингова траса у Тернополі відповідає всім стандартам відповідно до вимог Федерації картингового спорту.
Зміни дуже суттєві відбулися, тому що порівняно з тим, що ця траса, можна так сказати, доживала своїх останніх днів, то тепер це сучасна перспективна траса.
Картингову трасу відновили без витрат з міського бюджету, а за рахунок інвестора. Це добра співпраця всіх гілок влади та приватного бізнесу, каже Сергій Надал. Ця траса третя по величині в Україні та найбільша в західному регіоні.
Відновлення роботи картингової траси – це є найкращим прикладом співпраці всіх гілок влади спільно з бізнесом. Це соціальний проект, коли приватний інвестор інвестував сюди приблизно п'ять мільйонів гривень. Відбудував, по суті, створив нову картингову трасу, тому що до того часу вона була знищена, не використовувалася за призначенням. Зараз траса функціонує. Сьогоднішній початок заїздів, початок тренувальних змагань є вже початком сертифікації. Власне, зараз ми будемо намагатися протягом місяця-двох зробити сертифікацію для того, щоб в вересні-жовтні провести тут вже змагання загальноукраїнського рівня і щоб такі змагання тут стали постійними.
В планах міської влади встановити біля картингової траси оглядові трибуни та благоустрій прилеглої території. Додатково тут облаштували і спеціальну територію для змагань з авіамоделювання.